ГЕНРІХ VIII став дійсно одіозною фігурою не лише в історії Великобританії, але й у світовій. Багатогранна особистість, відчайдушний реформатор, деспотичний правитель, жорстокий чоловік та вимогливий батько – все це і навіть більше про нього. В цьому відео спробуємо розібратися, зробивши рекап особистісного шляху Генріха VIII. Почнімо з передісторії. Генріх був нащадком двох гілок династії Плантагенетів – Йорків зі сторони матері Єлизавети Йоркської та Ланкастерів зі сторони батька Генріха VII. Однак Генріх не був першим сином у королівській родині. Його старший брат, принц Артур, обіймав титул принца Уельського та готувався стати королем. Та не так сталося, як жадалося. Артур помер молодим, і Генріх, єдиний живий син короля, став спадкоємцем. У 509 році Генріх успадкував від батька стабільну країну з непоганою економікою, союзами з Шотландією, Іспанією та іншими європейськими державами. Від старшого брата Генріх отримав дружину Катерину Арагонську, дочку Ізабели Кастильської та Фердинанда Арагонського, вершителів Реконкісти. Спершу між подружжям була ідилія. Генріх шалено кохав Катерину, писав вірші на її честь, а на турнірах виступав за її стрічкою. Щастя затьмарювала лише невелика незручність – королева не могла народити спадкоємця. За майже 22 роки спільного життя лише єдина дитина Генріха та Катерини вижила – майбутня королева Марія І. І хоча донька подавала надії, а батьки опікувалися її освітою, Генріх все більше хвилювався за майбутнє династії Тюдорів. Невдовзі на очі Генріха потрапила Анна Болейн, освічена красуня з бездоганними манерами та палким характером. Король дійсно захоплювався леді Анною та був впевнений, що саме вона стане матір'ю його спадкоємця. Тому вже в 1527 році Генріх, чи то за власною ініціативою, чи то за сприяння родичів Болейн, звернувся до Папи Римського у справі анулювання шлюбу з Катериною. Не дивлячись на всі тези короля та його намагання довести свою правоту цитатами з Біблії, папа відмовив королю у його надважливій справі. Тому Генріх вирішує самотужки розлучитися з Катериною, а заодно і з католицькою церквою. Відіславши Катерину та давши їй розлучення, Генріх взяв Анну Болейн за дружину. Це сталося у травні 1533 року, коли нова королева вже була вагітна майбутньою Єлизаветою І. У тому ж році парламент прийняв акт про супрематію та акт про престолонаслідування, які змінили не лише порядок успадкування трону, але й проголосили Генріха головою англіканської церкви. Пізніші погроми та обкрадання католицьких монастирів стали способом короля розставити всі точки над «і» у питанні реформації. На жаль, народження доньки розчарувало Генріха у Анні. Власне, як і її темперамент, непокора та сильне бажання брати участь у державних справах. Дві наступні невдалі вагітності королеви не покращили становище. До того ж, на горизонті з'явилася Джейн Сеймур, ніжна та слухняна, протилежна Анні у всіх сенсах.
У 1536 році Генріх анулював шлюб з Анною Болейн, а суд присяжних визнав її винну у сфабрикованій справі. Анна була страчена, її донька визнана незаконною та відіслана геть, а король одружився з Джейн Сеймур лише місяць по тому. Недовго тривало їхнє щастя. Хоча Джейн і була ідеальною дружиною для Генріха, покращила його стосунки з доньками та народила хлопчика, здоров'я підвело королеву. Джейн Сеймур померла 1537 року, через 12 днів після народження принца Едуарда. Безутішний Генріх сумував за дружиною і роками по тому казав, що найбільше кохав саме Джейн. За наступні 10 років Генріх одружився ще три рази: з німецькою протестанткою Анною Клевською, з якою розлучився, з дівчиною-підлітком Катериною Говард, яку наказав стратити через ту ж причину, що й Болейн, та з двічі вдовою Катериною Пар, яка пережила короля. Тож ми знаємо про дружин Генріха, знаємо про його реформи, але яким був Генріх людина? Він культивував імідж людини епохи Відродження, а його двір був центром наукових і мистецьких інновацій, а також гламурних надмірностей. Він шукав у країні хористів і вів до двору музику Відродження. Сам Генріх був видатним музикантом, письменником і поетом. Його найвідомішим музичним твором є «Pastime with Good Company», і вважається, що саме він написав «Greensleeves». Генріх був азартним гравцем у карти і кості, а також чудово грав у спорті, особливо в лицарських змаганнях, полюванні та великому тенісі. Він був інтелектуалом, першим англійським королем із сучасною гуманістичною освітою. Генріх читав і писав англійською, французькою та латинською мовами, мав велику бібліотеку. Зовнішньо Генріх був високим, добре складеним атлетом, понад 1,80 м на зріст, сильним і широким у пропорціях. Його спортивні заняття були більше, ніж розвагою. Це були політичні засоби, які служили багатьом цілям, покращуючи його імідж, справляючи враження на іноземних емісарів і правителів та передаючи його здатність придушити будь-яке повстання. Та з віком Генріх закинув свою любов до спорту і почав стрімко набирати вагу. У висновку ми можемо сказати, що Генріх VIII був не лише королем-реформатором, але й дійсно контроверсійною особистістю. Так, історія початку англійської реформації за його правління, доля його шістьох дружин та трьох дітей, короля та двох королев, і досі є надзвичайно захоплюючими для нас, а також важливими для історії не тільки Великобританії та Англії, але й всього світу.